Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Дякуємо Богові. Я думаю, ну я дякую, я надію, що ви також. А сьогодні ми мали можливість, вона триває. Ми тут, Бог благословив наш день, вже благословив, так, ми не знаємо його завершення, але я думаю, що ми вже можемо так заявляти, так говорити і за це бути вдячними Богові. Гаразд, у нас є ще декілька хвилин для того, щоб ми могли відкрити Боже Слово, почерпнути з нього думки. <clears throat> Я хотів би, щоб ми <clears throat> могли декілька слів спочатку згадати, а потім перейти до вже заголовок. Ви бачили, хто був трошечки уважний, брати дещо пробували. Отож, коли ми говоримо про служіння, ми зазвичай, можливо, не ви, а можливо, уявляємо якісь дуже, знаєте, серйозні духовні речі. Ну, це ж не просто щось таке. У нас є особливе ставлення до служіння, особливе сприйняття. Коли був живий Анатолій Іванович Кальновський, він нерідко з, при, з притаманним для нього гумором говорив про деякі моменти, він казав, ну, про пастора ми говоримо, знаєте, пастор, пастор Юрій у вас, мабуть, так, або якось е, ім'я по батькові, ну, якось стараємось, ну, це нормально. Але разом з тим Анатолій Іванович сказав, це не мої слова, тому я цитую, посилаючись на автора, він завжди казав, ну, але ж коли хор приходить, я знаю, що у вас є прекрасний хор, хор, е, хористи кожного разу, коли ставлять якісь запитання, або щось їм незрозуміло, або є якісь питання, вони ж, піднімаючи руку або гукаючи, не кажуть «диригент Андрій, диригент Андрій, диригент Андрій», правда? Або регент, можливо, в хору більше використовується. А, або <clears throat> якісь інші варіанти. І справа тут не в тому, що це проблема. Справа в тому, що в нашому сприйнятті є певна увага, певна повага. Біблія говорить, що вона повинна бути. <coughs> І це добре. Це добре. Тим не менше, коли ми говоримо про служіння, коли ми виділяємо якісь моменти, ми чули про е, служіння Мойсея, ми чули про служіння його наступника е, Ісуса Навина. Е, дякуємо Олегові за ці слова. <clears throat> Я надіюсь, що він говорив без особливих натяків, але тим не менше, я радий, що міг почути це сьогодні, молодь посміхається. <clears throat> Про що, <clears throat> даруйте, про що мова? Боже Слово говорить такий один текст. Я хотів би його зачитати. Звичайно, що хто читає послання до Тимофія, той не упускає цей текст, але все ж таки це не особливо духовне місце. Це просто е, чергова така фраза, декілька віршів, які апостол Павло говорить немов би між іншим. Тобто він має настанови, поради, справи, те, що він нагадує Тимофію, але немов би між іншим, нібито між рядками, він говорить це декілька слів. Це друге послання до Тимофія, перший розділ п'ятнадцять, п'ятнадцять вісімнадцять. Він згадує декілька людей і деяку ситуацію, в якій він опинився.
Друге до Тимофія один п'ятнадцять і нижче. А ти знаєш усі, хто з Азії покинули мене. Серед них Фігел та Гермоген, нехай Бог явить милість дому Онисифора, бо він багато разів підбадьорував мене і не соромився, що я знаходився у в'язниці. Навпаки, прибувши до Рима, він наполегливо розшукував мене, аж поки не знайшов. Нехай же Господь пішле йому милість того дня. Ти сам дуже добре знаєш, скільки він допомагав мені в Ефесі. Тут немає якихось особливих духовних глибин. Він не говорить про якісь ну, надто серйозні речі. Жодного чуда навіть не згадано. Там згадуються люди, про яких ми навіть в Біблії більше ніколи не чули і не знаємо. Буденна справа, немов би дрібна річ. Але коли Павло пише цей лист, він звертає увагу на людей. Він каже, розповідаючи про своє становище, це ж не хто-небудь, це апостол Павло. І він розповідає про себе, він каже, ті, хто в одному регіоні, всі, каже, від мене, ну, покинули, відреклись від мене. Але коли я прочитав цей вірш, я собі думаю, Господи, що я мав би такого зробити, щоб колись хтось з твоїх служителів, слуг, рабів Божих, хай буде так, міг сказати, нехай же Господь пішле милість йому того дня. Це велике благословіння, це велике щастя. Це те, про що він згадує, зичачи йому благодаті, Божого благословіння, добра. Чому? Тому що він був поряд з ним в тих дуже непростих моментах його життя. Це були великі труднощі. І він каже, він і там мені допомагав. Ти більше знаєш всього того, що було в Ефесі. Можливо, ти був там з нами, не знаю. Але коли <clears throat> не було нікого, був той, хто був поряд. Він старався, шукав, знайшов, він прикладав зусилля. Чому я говорю це сьогодні і переходжу далі до наступних думок? Тому що ми не просто когось обираємо на служіння, ми не просто молимось за когось. Точно так само перед всіма нами, хто чує мене сьогодні, є певні обов'язки, є певна відповідальність. Бог буде питати служителів, як вони служили. Але з церкви буде питати, як вони підтримували, як вони допомагали. Це не така справа. Ну, брате, тепер, як то кажуть, прапор в руки, всіх благ, хай Бог тобі помагає. Це не так. Я неодноразово чув такі рядки, можливо, у вас також, коли ми кажемо, Господи, нехай Дух Святий пройде прорядами або зробить якусь роботу. Тим не менше, Біблія чорним по білому каже, що є певна робота, справа, Коли Христос говорить, дайте їсти їм, ви, Господи, ти не можеш нагодувати? Можу. І Він робить це. Але Він використовує людей. Тому ми не просто зараз будемо сказати Андрію, всіх тобі найкращих Божих благословінь, або бажаємо тобі всього того, що ти сам собі бажаєш. Знав би він, що він собі бажає, правда? Ні. Перед нами була наша доля відповідальності, коли ми будемо бачити, коли ми будемо переживати, коли ми будемо молитися, коли ми будемо цікавитися, коли ми будемо допомагати. Тому що він такий, як ми. В нього є такі самі потреби, в нього є всі такі самі проблеми, справи, хвороби і труднощі. І є наша доля відповідальності і ваги, яка лежить перед нами. Тому, <clears throat> якщо ваші брати готові, я хотів би, щоб вони включили цю презентацію. В нас в церкві я часто маю можливість таке робити, брати дозволили використати і у вас, дякую. <clears throat> Один мій друг, коли ми сиділи, він сказав, слухай, а ти можеш <clears throat> зробити презентацію, сказати проповідь на тему, і він каже тему, ну майже таку, ми трошки її доробили, він каже, не вкрав, але як ви думаєте, що але? Там є знаки питання, що але? Але згрішив. Не вкрав, але згрішив. Чому? Тому що в нас є речі, які ми точно знаємо. Тут нема дискусії. То є гріх, то є серйозна справа, про що тут говорити. Але є багато таких сірих зон, немов би, в які, ну, як подивитися, як сказати, а хто знає, як це було, в якому контексті це трапилось, ну і так далі. Тому не вкрав, але згрішив. <clears throat> Насправді є прекрасний один текст. Багато-багато людей мало би за глибоке внутрішнє бажання, щоб його в Біблії не було, тому що він говорить дуже просто. І взагалі в посланні Якова написано дуже і дуже якби чітко і зрозуміло, і там дуже, не, дуже чіткі формулювання. Не знаю, не працює воно в мене, запрацювало. Отже, коли ви знаєте, як творити добро, та не робите його, то чините гріх. Я думаю, що зараз в залі побільшало ще більше людей, які хотіли б, щоб цього тексту в Біблії не було. Чому? Тому що зазвичай ми пов'язуємо добро а, або з якимись такими речами, ну, оце я міг зробити добро, Господи, ну, я ж зробив, ну там, зарахуй мені, Боже. Або ми деколи якісь моменти говоримо, ну, був час, я робив то і то, ну невже Бог забув за це? Друзі, Бог багато чим відрізняється від нас, але Він точно не хворіє поганою пам'яттю. В нього все запам'ятає, ну, він все пам'ятає, він все знає. Тим не менше, Якір говорить про це, тому що тут е, <clears throat> насправді стоїть питання вибору.
Коли ви знаєте, як творити добро. Звичайно, що в нас з'являється лише одна вимовка. Ми можемо сказати, а я не знаю. Ну, не знаю я. Може, хтось знає, то хай каже, а я от не знаю. Але якщо ми відверті люди, то в дуже багатьох ситуаціях, можливо, не у всіх, але в дуже багатьох ситуаціях ми знаємо, як поступити правильно, ми знаємо, як поступити так, як добре для нас, і ми знаємо ще декілька варіантів. Більше будь-яка справа, в нас завжди є декілька варіантів. І ми обираємо. Ми стоїмо перед вибором. І Яків каже, знаєш, можемо тут привселюдно, при людях сказати, ні-ні, навіть не уявляю. Ну, але десь там всередині, чи тут, чи тут, чи де в нас внутрішній голос живе, правда? Скаже, ну, що ж ти таке говориш? Ну, як не знаєш? Стільки років в церкві, в Біблію перечитав, совість маєш, брати підказують. Ну, ну як не знаєш? Знаєш. Але це дуже непросто. І сказати про це непросто. І немов би є два варіанти вибору. Робити, не робити. Це не залежить, добро наше не залежить від нашого спасіння, адже ми приймаємо його по вірі. Так, абсолютно. Але тим не менше, в нас є дуже тонка грань. І ця тонка грань веде нас до певного щоденного, буденного вибору. Можливо, мені допоможуть так. Хоча, якщо ми будемо вже дуже відверті, то насправді вибору в нас майже немає. Ми не можемо не робити добро. Ми не можемо не робити добро. Коли ми говоримо про гріх, то я думаю, що ви дуже добре знаєте, що саме означає слово гріх і так далі. Це слово означає не потрапити в ціль. Якщо так дуже є такий лучник, то о, в мене він є, я забув вам показати. Гріх – це означає жити, жити мимо цілі. Тобто, я дуже стараюсь і деколи промахуюсь. Я не знаю, як ви, але я дуже часто промахуюсь. Я планував одне, старався, але вийшло зовсім не так. І <clears throat> як же ж тоді з моїми справами? Як же ж тоді з моїм життям? Я починав з того, що ми не просто відряджаємо брата на якесь служіння і хай якось там собі дає раду. Чи знаємо, як ми йому допомогти? Чи ми знаємо, як ми можемо йому допомогти? Хтось каже, я не знаю, хай собі там дає раду. А хтось в залі сидить і думає, можливо, в мене буде випадок, можливо, в мене буде шанс, можливо, я буду бачити, що йому треба допомога. Я зроблю як?
Помолюся за нього, і хай далі там переживає. Як і в якому вже я буду стані на той момент? І з кого тоді буде, як то кажуть, запитання? Справа в тому, що жити мимо цілі – це недобре. Але кожен з нас має шанс. Колись відомий е, філософ, можливо, ви чули це, Сенека, е, він казав таку фразу: «Ні в кого немає таких багатих друзів, щоб він міг пообіцяти собі завтрашній день». Він був не бідним чоловіком, але він каже, ні в кого нема таких, щоб міг пообіцяти завтрашній день. І я не можу. Я не знаю, що вона чекає. Тому, коли ми говоримо про добро, про служіння, про якісь речі, ми можемо бачити, як виглядає, немов би примітивно з точки зору Біблії, людина, яку Біблія може називати грішною. Вона щось робить, але все не туди. Вона старається, але якось воно не так, не виходить. Або не старається, або каже, я не знаю, я не можу, я не вмію. Ми ж обрали для цієї справи відповідних братів, то, то хай вони і роблять. Але Біблія говорить багато різних текстів, один з них говорить так. А ви коли сходитесь, то кожен має. Там перелічено псалом, навчання, слово, мову, відкриття, вияснення, багато різних моментів. Як сильно Новий Заповіт говорить про таку, знаєте, общинність, спільноту, спільність, служіння один одного. Я не хотів би, щоб ми могли виглядати, як ці, як ці, як ці, ці люди, знаєте. Нібито є так багато справ, але дуже часто не туди. Дуже часто, ну, не так. Ну і, звичайно, цей текст, він добре відомий для вас, Євангеліє від Матвія, вже частково він був зачеплений. Тут говориться про те, що був третій чоловік, який одержав один талант. І він мав надію, що він що взяв, то віддав, на тому ми квити. Я нічого не винен. Але ми знаємо, що ця історія закінчилась для нього дуже печально. Чому? Я нічого тобі не винен. Я твоє віддав тобі. Але завдання було інше, ціль була інша, суть не та. Здобути, розвинути, примножити, принести. А це багато що змінює. Тому талант – це не просто якась, знаєте, вага, срібло чи золото, чи чогось інше. Тут в мене написано – це можливість, шанс і нагода. Чому я пов'язав ці два тексти? Тому що сьогоднішній день існує вже для кожного з нас. Існує. Ми тут. Ось ми. Можна в себе взяти, отак от щипнути. Ага, я тут. Це мені не сниться.
І переді мною були великі-великі виклики. Я буду казати: Господи, півдня пройшло. Ти дав мені певну здібність, можливість і талант, певний шанс і нагоду. А як же ж сьогодні я можу її втілити? Що ж я можу сьогодні зробити? Мені дуже не хотілося б, щоб церква перетворилась на а, таку спільноту людей, які тільки дуже гарно, серйозно мислять, але які існують, які роблять щоденні кроки, які крок за кроком. У мене є одна подруга, вона має е, певну недугу. Я коли запитую, як справи, десь там раз в тиждень чи раз в два тижні, каже, такими комариними кроками рухаємось вперед. І я не дуже серйозно це сприймав, але літом, коли в нас було багато комарів, так мені вдалося, знаєте, я підняв його за цю лапку, він мене вкусив, я багато що хотів йому сказати. І я підняв і подумав, який ж це маленький крок. Ну, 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 ну дуже-дуже маленький. Але це рух вперед. Ми сьогодні тут, щоб рухатись вперед. І насправді перед нами є всього лиш одна нагода. Вона іде сьогодні. Всі минулі вже втрачені. Інколи ми мислимо е, з Богом в питанні наших можливостей такими категоріями. Е, вчора не зробив, позавчора не зробив, завтра дожену. Так роблять студенти, які навчаються, так роблять діти в школі, знаєте, не, не зробив, а потім треба робити все. Так відбувається студентів перед модулями, екзаменами, сесіями і так далі. Тоді взагалі е, ніч роком стає. Все це, все це так. Але так не буває в християнському житті. Чому? Тому що ті нагоди, які втрапляться в нас завтра, якщо воно буде, то трапляться. Ті, які були, ми вже не повернемо. Але ми можемо їх використати. І якщо вчорашній шанс був втрачений для нас, не втрачаймо сьогоднішній. Я би додав, що не надіємось на завтрашній. Тому що це не у нашій владі. Це у нашій, не в нашій владі. Якщо ми будемо глибоко відверті з собою, то перед нами є так багато можливостей, багато шансів, багато нагод. Але іноді ми приймаємо рішення поступати так, як більш вигідно нам в даний момент. Є в Біблії один такий уривок, один такий текст про <clears throat> і написаний в книгі Даниїла. Пам'ятаєте, вже і рука написала, кисть руки написала на стіні, все це коліна затрясли, все це відбулось. І коли все це відбувається, там в кінці підкреслений цей текст а, і цей рядок. Там написано, а ти, син його, ми знаємо більше, як Валтасар в перекладі Огієнка, та, не смирив себе, хоча знав про все це.
Добре знав. Не знаю. Чув, бачив, передавали, переказували, не знаю. Але він каже, ти знав? Але це не привело до... Це знання тебе нічим не спасло. Воно не дало тобі нічого. Чому? Тому що знати ти знав, а робив як? Як виходило, як випадало, як було зручніше, як було краще, як було більш потрібніше в той чи інший момент. Коли ми говоримо, і часто з молоддю про християнське життя, нам нерідко задають запитання. Я думаю, і брата Юрій задають, і багатьом-багатьом людям. А щось можна або не можна, а, а, <clears throat> а я отак хочу, а мені кажуть так, недобре, а чого так, а чого я, а чого більше нема кому. Так буває. Так буває. Дорогі друзі, молодь і всі, хто мене чує, насправді це всього лиш шанс скористатися можливістю зробити дуже важливу річ. Якщо ми знаємо, як її робити, то, то не ризикуємо тим, щоб сказати, ну, спробую іншим разом. Або хай хтось другий робить, що це я маю постійно це робити, що нема кому. Ні. Це всього лиш Бог в нашому дні посилає для нас можливість. Можливість. І ми знаємо, як її зробити. В більшості випадків так. Але перед чим ми стоїмо? Перед чим? В посланні Якова <clears throat> знову ж таки є такий текст. Він написаний в четвертому розділі. Там написано, що є такі люди, які дуже сильно хваляться. Пам'ятаєте? А ми собі зробимо, підемо, будемо там торгувати, заробляти, будемо робити е, те і те. Але насправді там написано не просто те і те. Там написано те або те. Тобто нам треба буде обирати. Нам треба буде обирати. Сьогодні ми обрали бути тут. З різних причин. Хтось сказав, я завжди ходжу до церкви, в мене навіть думки не може бути, щоб я там не пішов. Хтось каже, не піду, зараз спитають, де був, що не був. Хтось подзвонить зараз, нащо мені ті проблеми, краще піду. Хтось каже, цікаво буває, може хтось щось каже, побуду разом, побачу. Різні причини. Хтось каже, Господи, я хочу бути там, тому що мені важливо бути з сестрами, з братами, з церквою. Це моя церква, це моя спільнота, це мої рідні. Мені хочеться тут бути, я отримую від цього велике щастя і велике-велике благословіння. Може бути дуже різний. І насправді тільки я і Бог знають чому. Тільки я і Бог. Але коли перед нами буде цей вибір, ми будемо казати, Господи, насправді ж добре знаємо. Насправді дуже добре знаємо. Давайте ми будемо робити більш правильний вибір.
Я не думаю, що в нас вийде з першого разу. Я думаю, що в нас в нашому житті буде траплятися ще, може, навіть багато-багато таких речей, коли ми будемо казати, ну, цей раз не справимось, цей раз не справився. Але якщо ми візьмемо собі за ціль, візьмемо собі за мету, що наше життя тут, наші здібності, таланти – це можливість не просто робити добро, приносити це добро в світ навколо нас, в людей, які є поряд з нами, в тих, хто служить, ми сьогодні більш на це акцентуємо увагу, в тих, хто щось роблять, і самому бути таким. Уявляєте, як прекрасно було би, коли би будь-який пастор церкви міг сказати, нас стільки-стільки людей, і кожен з них має служіння, має відповідальність, і кожен з них пильнує його, і який великий результат був би навколо нас. Як багато всього можна було би зробити, насправді меншими зусиллями. Як багато. Сьогодні ми можемо е, порухатись трохи вперед. Отож, знаємо, робимо, використовуємо. І бачите, тут є така лінія, я не знаю, можливо, якийсь е, е, автомобіль спортивний мав бути, може що. Але є таке на старт, увага, ну і далі мало би бути руш, правда? Вперед. Ми насправді рухаємося далі, поки стукає наше серце, поки в нас є сили, скільки вони в нас є, ми можемо бути корисними. Нехай Бог дуже допоможе нам в цьому. Ми якраз про це будемо молитися. Я хотів би, щоб <clears throat> це було якраз ключовим. Боже, допоможи усім нам. Розуміти, що не просто нам служать, нам говорять, нас навчають, нас проповідують, нам проповідують. Ні. Але <clears throat> кожен з нас долучається до спільної справи служіння. Адже перед нами також є немало відповідальності. Ну і цей текст, про який я говорив, що, може, є люди, які не хотіли би, щоб він там був, говорить, коли знаємо. Як? То робімо. Я думаю, що Бог допоможе, і це принесе великі плоди і результати в Боже Царство.